Після звільнення північно-східної частини Харківської області почалися розмови про те, що Залужний великий полководець. Насправді, поки що це єдина операція, де Україна досягла значного успіху. Ця операція планувалася майже півроку. Контрнаступ на півдні йде зовсім не так успішно. Одна із причин не дуже успішного просування ЗСУ на Херсон в тому, що про цю операцію говорили багато місяців. Зараз Арестович намагається представити це як операцію прикриття, начебто про контрнаступ на півдні говорили спеціально, щоб росіяни відтягнули з Харківської області частину своїх військ. Але це брехня. Військові експерти говорять, що операція на Херсонському напрямку серйозно планувалася і ніяке це не прикриття. Хтось має відповісти за те, що Арестович розповідав про те, що ми готуємо контрнаступ на півдні, і це фактично призвело до того, що контрнаступ на півдні фактично майже стоїть на місці. Так, справді там більше професійних російських військових, але, можливо, є також недоліки у плануванні. Можливо, удари по так званим центрам управління є просто совковим пережитком і нічого насправді не дають. Ми любимо дивитися відосики, де зруйнували якусь будівлю, але скільки насправді знищено солдат та офіцерів російської армії. Навіть коли росіяни бомбили житлові багатоповерхівки, то часто жертвами ставали один-два десятка людей. А якщо хаймерси руйнують меншу адмінбудівлю, часто вмирає один-два військових, 5-10 отримують поранення. Чи має сенс таке використання дороговартісних хаймерсів? Пора вже вчитись воювати як на Заході. Високоточне озброєння має знищувати один за одним танки та іншу техніку окупантів і навіть, можливо, влучати по окопах, для того, щоб дійсно відбувалося якесь просування в Херсонській області, а не просто влучати в центри управління за совковою традицією, для того, щоб потім хизуватися якимось відео, де зруйнована будівля, але насправді такі влучання дають дуже мало. Також під час звільнення Харківської області були повідомлення про те, що розбили цілу танкову армію росіян, хоча справді там була не вся армія, її не розбили, хоча там була далеко не вся армія, і та частина, яка була в Ізюмі, хоча ЗСУ її майже оточили, вони її не знищили, а дали вийти з Ізюму. Якщо ЗСУ ставить собі за мету знищувати всі підрозділи окупантів, то великі полководці мали б знищувати ворога, а не давати йому відходити. Хоча взагалі ця ідея про те, що треба знищувати всі підрозділи російської армії, нереалістична. Тим більше зараз, коли росіяни мобілізують біля мільйона нових вояків. Метою має бути захоплення території, а не знищення всіх російських вояків. Для цього треба приймати більш швидко рішення. Коли контрнаступ у Харківській області пішов так успішно, то ЗСУ мали можливість просунутися далі за Оскол, захопити навіть Сватово. Тепер же ЗСУ має йти до Сватова з боями. Я пам'ятаю, коли Арестович сміявся, що росіяни йдуть через північ Донецької області, там, де ліси, там, де дуже важкий рельєф, а тепер ЗСУ зупинились перед Осколом і почали так само йти через цей важкий рельєф, там, де лиман. Тобто ми робимо такі самі помилки, як і росіяни. Замість того, щоб просуватися без боїв до Сватового, ЗСУ зупинились перед Осколом і почали намагатися знищити укріплені райони росіян біля лиману. Тобто ми робимо те саме, за що критикували росіян. Росіяни вчаться в нас. Зараз вони почали використовувати ударні безпілотники, а ми, схоже, в них нічому не вчимося. Американські генерали кажуть, що українцям треба вчитися наступати, бо ЗСУ звикли оборонятися, а при наступі треба не боятися використовувати можливості, які відкриваються. Ми маємо повчитися у росіян, як вони захопили Херсон. Це все було зроблено стрімко. Росіяни не чекали, поки вони зможуть закріпитися в усіх районах. Вони просто стрімко захопили Херсон і навіть пішли далі. І вони досі утримують Херсон, майже всю Херсонську область. Це що значить ініціатива і стрімкість. А в ЗСУ такого нема. ЗСУ побоялися йти далі за Оскол, на Сватове, хоча була така можливість. А тепер, по-перше, погіршилась погода, а по-друге, росіяни яку-не-яку вже зробили оборону Сватового. Треба визнавати свої помилки. Фактично через те, що Залужний побоявся йти далі на Сватове, це дало Путіну можливість проводити референдум у Луганській області, яка фактично повністю захоплена. Якби ЗСУ звільнили Сватово, то у Путіна не було б жодної української області, яка була б захоплена повністю. ЗСУ наступають правильно за західними мірками, але США, в яких ми намагаємось вчитися, ніколи не воювали з таким великим ворогом. США воювали з Іраком, США воювали з терористами, США ніколи не воювали з великою армією. А найголовніше, так, контрнаступ в Харківській області був успішним, але це не тільки заслуга Залужного та Сирського, але також прорахунки росіян, бо контрнаступ в Херсонській області зовсім не є успішним. Треба говорити також про недоліки Залужного. Так, він вміє добре планувати операцію, якщо у нього є кілька місяців на планування, але він не вміє реагувати на поточні проблеми. Пригадаємо, коли росіяни йшли в напрямку Сєвєродонецька та Лисичанська, коли у росіян були переважаючі сили там, Залужний реагував досить пізно. Я пам'ятаю, весною Арестович казав, що росіяни ніколи не захоплять такі великі міста, як Сєвєродонецьк та Лисичанськ, але росіяни захопили Сєвєродонецьк та Лисичанськ. І одна із проблем в тому, що керівництво ЗСУ не вміє реагувати на конкретні проблеми в конкретних ділянках фронту. Реагує часто запізно. Крім того, ще одним недоліком нашого Генштабу є те, що він не прораховує майбутні ходи супротивника. Коли весною Арестович розповідав про те, що ЗСУ знищили третину російської армії, і вони не зможуть поповнити резерви. Але потім Росія почала набирати добровольців. За свідченням азербайджанського військового експерта Агіла Рустамзаде, росіяни додавали 1000 нових вояків кожного дня. Так само зараз, коли ЗСУ почала нарешті наступати, чи розглядав Генштаб те, що Росія оголосить мобілізацію? Які будуть наші ходи у цьому випадку? Залужний дуже повільно реагує. Я пам'ятаю, як після успішного наступу в Харківській області Стрілков хвилювався, що ЗСУ накопичують сили біля Угледара, але ЗСУ так і не почали там наступ, давши росіянам укріпити запорізький напрямок різними підрозділами. Також можна пригадати початок війни, коли росіяни ходили з різних напрямків і Україна була не готова. Це та сама слабкість Залужного – невміння реагувати в конкретному моменті, невміння швидко реагувати на нові виклики. Тепер, коли Росія набере через мобілізацію мільйон чи більше нових вояків, чи зможе Залужний справлятися з новими викликами, коли армія Російської Федерації почне наступ на нових напрямках? Знову ж таки, планувати операцію кілька місяців – це сильна сторона Залужного, але великий полководець, а тим більше головнокомандувач, має вміти швидко реагувати на нові виклики, має вміти швидко реагувати на нові кроки ворога.